Це
Ну що, як тобі?
Вкусно.
Угу.
Смачно?
Да.
Вкусна піца?
Да.
Угу.
Я говорила, що вкусно дуже.
Да?
Мені не нравится за те, що тут такі ковбаски, вони більше всього тут що тут типу така цибуля. І вона робить її солодкою.
А яка? Оця цибуля тут, да?
Ну тут цибуля тут є така, і вона піцу робить чуть солодкою.
Да, смачно.
Тут, да.
Дивіться, як родилась Ліза, а Мірі було чотири роки.
Я більше. П'ять.
Ну, вона вчора считала. Він на мене, на мене старше на чотири, і там мені за одинадцять.
Йому п'ятнадцять. Йому п'ятнадцять.
Мені в цьому році має ісповнитися одинадцять. Йому вже ісповнилось.
Ну, чотири з половиною, певно.
Угу.
Ну да, ну березня, вона вереснева.
Да.
Ні, ні, не це. Вона була в колясці, він
Будеш їсти це?
Да.
гойдав, він заглядав в коляску. А йому було цікаво дуже.
Бери один собі цей. Якщо цей для нього.
А Техас скільки закривається?
Ну, це вісім, певно.
Скільки?
Десята.
Вісім чи дев'ять, до десяти, тим більше. У мене щось там треба зробити. Кажу, що це тобі треба зробити? Посеред ночі. Я ти думаєш, що він має зайти в Владимир?
Ну, ладно, він таке, може зайти, може не зайти. Знаєш, я їм сказала, що ми йдемо одні.
Що що?
Ну, ми йдемо, кажу, чисто.
Да.
Ну то ж чисто ж таки зайшли просто,
Алло?
Да.
понімаєш? Тут же ж так, щоб сказати, що ж.
Алло, да. Не-а. М, Да, я ще в Техасі. М, Да. Давай.
Так,
Мгм.
Оцей бере.
ти ж їла вже.
Лілень, ти вже ту картоплю їш?
М?
Да, їжте, їжте, ребята, цю картошку.
Ти вже ту картоплю їш? Зараз ти її
Зараз буду їсти, просто нагетс гарячий.
Я думала, що буде одної мало.
Да?
Я холодильник.
Ще гаряче?
Амір.
Це вчитель Кирило.
Да?
Шумаков. Кукол. Шумаков який знімає.
Стоп, це такий.
А він що, вчитель ще?
Це такий дуже високий вчитель?
Да, він в школі робив? Да. Да.
А, то він у нас, то він у нас дуже рідко веде «Я досліджую світ».
Що, що, яку?
М, Ну, к- оцей Кирил Васильович, вроде, то, коротше, він у нас е, інколи, інколи, рідко веде урок «Я досліджую світ».
Да, да.
Да?
Да.
Який світ?
«Я досліджую світ». Ну, це такий урок, це як природознавство.
А чого він веде, типу, початку я не можу поняти.
От, коротше, на я Д С.